Слава Господу нашому Ісусу Христу! Відкриємо разом Слово Господнє, послання святого апостола Павла до Римлян, 9 розділ і перших 5 віршиків. Послання святого апостола Павла до Римлян, 9 розділ з першого вірша. «Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого, бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх рідних мені тілом. Вони, ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословенний навіки. Амінь». Я би хотів поділитися такою темою, словом про скорботу, внутрішню скорботу всередині нас. Саме не ту скорботу, яка буде відбуватися в час правління Антихриста, а саме внутрішню скорботу. Віруюча людина, вона переживатиме цю скорботу, якщо вона дійсно віруюча. І ось я би хотів, щоб ми розглянули, які причини, чому це відбувається, коли людина скорбить внутрі, коли ця скорбота внутрі так якби тисне. Коли ми прочитали слова апостола Павла під натхненням Святого Духа, ми можемо побачити, що цю скорботу він переживав, ту саму ж скорботу, що переживав Бог за Ізраїля. Ця скорбота, вона була від Духа Святого, і він мав невпинну муку за тілом, за своїх братів з ізраїльського народу, що вони так відступили від Бога, так відкинули, так, скажімо, видали його на наруги і не хотіли вірувати в Ісуса Христа. Отже, скорбота – це є глибока біль, емоції такі глибокі внутрі, викликане, я би навіть сказав, такими обставинами, гріховними обставинами, де ми що бачимо і окружаємо.
і чуємо. І саме найперше я би хотів, щоб ми розглянули, над чим людина може скорбіти. Найперше, коли ми розглянемо це, віруюча людина, вона не зможе просто так дивитися, коли, скажімо, народ Божий відступає від Бога. Коли народ Божий відступає від Бога, вона буде мучитися. Ця скорбота буде внутрі в неї. Тому що над, скажімо, над членами церкви, над тим, що відбувається, над народом Божим, як це мав апостол Павло. І це нормальне явище, коли ми дивимося на теперішній стан і бачимо те, що 2 Тимофія, 3 розділ, все більше і більше прогресує і збувається, що люди будуть грошолюбні, зарозумілі, батькам неслухняні, які мають вигляд благочестя, сили відреклися. І це було передбачене Богом, що так воно станеться серед народу Божого. І сам Господь через апостола Павла сказав, що це будуть тяжкі часи. Тяжкі часи для кого? Для істинних членів Христової церкви. Тому що віруючі люди, дивлячись на той стан, їм дуже важко пережити. Їм дуже тяжко дивитися, що, можна сказати, на той стан, де люди просто відступають від Бога, просто залишають Господа. Просто колись йшли, служили Богові, були вірними, починали добре, але повідступали від Бога і знову почали повертатися назад до цього світу. Це дуже важко дивитися. Згадаймо праведного Лота. Праведний Лот, він мучив свою праведну душу, бачачи і чуючи вчинки безбожних. Звичайно, він жив серед Содому і Гомори, серед людей, які грішили. Але так само людина, яка щиро любить Бога, і вона бачить це відступлення серед народу Божого, вона уподібнюється праведному Лоту, вона буде мучити свою праведну душу. Вона не буде просто байдужою, вона буде молитися, вона буде благати, вона буде прохати Бога, щоб Бог щось зробив з тим духовним станом, який зараз відбувається серед народу Божого. Чому? Бо їй це не байдуже. Бо, наприклад, кому може бути байдуже, наприклад, якщо сім'я, маємо діточок, і добре, якщо всі наші діточки, вони підростають і служать Богові, а якщо діти йдуть в світ, а якщо діти вибирають іншу дорогу, і подібно Каїну, подібно Ісавові, подібно Юдові, подібно іншим людям вибирають іншу дорогу, як боляче батькам, як боляче і як би сказати, скорбота внутрішня відбувається за таких дітей.
Томиться батьки, молять Бога, постяться, просять, щоб ті діти назад почали ходити в зібрання, відвідувати зібрання, навернулися до Бога, почали знов служити Господу. Чому? Тому що вони розуміють, який кінець того всього шляху, який вони вибрали в своєму життю. От так само і в церкві, коли віруюча людина, вона знаходиться серед народу Божого, і вона бачить це, і не буде вона просто так дивитися на це. І буде дуже боляче, дуже боляче. Візьмімо, наприклад, книгу «Вихід», і ми прочитаємо ще про одного мужа Мойсея. Книга «Вихід», 32 розділ із 9 вірша, що він переживав за ізраїльський народ. 32 розділ з 9 вірша. «І промовив Господь до Мойсея: Я бачив народ той, і ось народ твердошиїй він, а тепер залиш мене, і розпалиться гнів мій на них, і я винищу їх, а тебе зроблю великим народом. І Мойсей став благати лице Господа Бога свого та й сказав: Нащо, Господи, розпалюється гнів твій на народ твій, якого ти випровадив з єгипетського краю силою великою та міцною рукою? Нащо будуть казати єгиптяни, говорячи: на зле ти їх вивів, щоб їх повбивати в горах та щоб винищити їх з поверхні землі? Вернися з розпалу гніву свого та й відверни зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісака та Ізраїля, рабів твоїх, що ти їм присягався був собою, та говорив їм: помножу ваших нащадків, немов зорі небесні, і всю ту землю, що про неї казав, дам вашим нащадкам, і вони посядуть навіки. І відвернув Господь зло, про яке говорив, щоб зробити своєму народу. Ця подія, вона сталася після того, як вони чинили ідолопоклоніння разом з Аароном. І де Господь вже хотів винищити цей народ і каже: з тебе я призведу народ. І уявімо собі Мойсея, як важко йому було, як йому було тяжко за цей народ. Але він ставав в проломі перед Богом. Він заступався за цей народ. Він благав, щоб Бог змилосердився і відвернув свій гнів від цього народу. Ось так істинні віруючі люди на теперішній час, які переживають за народ Божий, поступають, уподібнюються Мойсею. Вони будуть підносити руки свої до Бога. Вони будуть благати Бога, щоб Бог зглянувся на теперішнім станом. Знаєте, коли читати, ми читали, до речі, недавно я з дітками читав вчора цю історію, де Ісус прийшов в храм, і я собі уявляю, як ті торговці все продавали, гроші міняли, голубів, там овець, козлів. І я собі уявляю серце Ісуса Христа.
Він прийшов там, де має святитися ім'я Господнє. Він прийшов туди, де має якби присутність Божа відбуватися. Но він здибає зовсім іншу ситуацію. Звичайно, він знав про це, бо він Бог, але так поступаючи, ми знаємо, що там написано, що коли він це поперевертав, повиганяв їх всіх, ослони продавцям і голубів сказав, щоб забрали, то ми знаємо, що це ревність його поїдала за домом Божим. Він говорив, чому ви зробили з дому, каже, мого отця, дім торговий, це має бути дім молитви. Ось така ревність, звичайно, я не кажу, що ми перевертали, бо це ми не Христос, та? Але така ревність за присутністю Божою, за силою Божою. Так би хотілося, щоб кожного все більше і більше було в нас. Не йде мова про те, що ще раз кажу, що когось сильно вилучати чи перевертати, не про це, але саме на ревність, що люди ревнували за присутністю Божою, ревнували, щоб Господь повернувся в цій силі, якій Він діяв колись на тій давній дорозі. Оця скорбота за цим, брати і сестри, внутрішня скорбота, зустрічаючися вже останнім часом, особливо старшими братами і сестрами, які переживали, я би сказав, навіть вони діляться надзвичайно більші благословіння, присутність Божу. Вони це все розказують, і вони кажуть до мене, як би хотілося, щоб знов хоч трохи то все повернулося до нас. Оця присутність, оце все, те, що ми переживали, ті, мається на увазі в зібраннях, усюди. І знаєте, з одного боку, я розумію їх, тому що вони скуштували оце все. Вони були в цьому, вони переживали це. І вони хочуть, щоб назад дійсно ще Господь так само діяв, а то, що найбільше діяв. Оця скорбота внутрішня, оце зустрічаючися з ним, вони кажуть, деколи ми мучимося, нам важко, нам тяжко дивитися на цей духовний стан, який зараз відбувається. І це дійсно так, брати і сестри. І це дійсно так. Бо дивлячися, з кожним роком йде все більше і більше такий занепад серед народу Божого. Занепад. Ще 10 років тому згадати, я пам'ятаю, зібрання зовсім інші були, а зараз зовсім інакше. Ось тому ця скорбота, вона перше за те, щоб за народом Божим, який відступає, людина буде скорбіти за тою присутністю, яка колись була. Друге, це скорбота над своїм особистим станом, я би навіть сказав, віруючих людей, навіть хто може сказати в гріху, гріховним життям. Смуток такий, така скорбота. Це важливо. Ось, наприклад, коли ми відкриємо 2 Коринтян, 7 розділ, ми можемо прочитати з 6 вірша слова апостола Павла. 2 Коринтян, 7 розділ з 6 вірша.
Читаємо. <clears throat> Але Бог, що тішить принижених, потішив нас приходом Тита, і не тільки його прибуттям, а й потішення, що ним він потішився з вас, коли розповідав нам про вашу журбу, про ваш смуток, про вашу горливість до мене, так що я більше тішився. Коли я й засмутив вас листом, то не каюся, хоч і каюся був, бо бачу, що той лист засмутив вас, хоч і часово. Я радію тепер не тому, що ви засмутились, а що ви засмутилися на покаяння, бо ви засмутилися для Бога, щоб ні в чому не мати втрати від нас. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. Бо ось саме це, що ви засмутились для Бога, яку пильність велику воно вам зробило, яку оборону, яке обурення, який страх, яке бажання, яку горливість, як ви усім показали, що чисті ви в справі. Отже, дуже важливо, брати і сестри, коли серед народу Божого люди осознають, визнають, бачачи, що вони ходять в зібрання, але їхнє життя, воно не такове. І коли приводить їх Господь до такого стану, щоб вони могли виправитися, так як за часу Івана Хрестителя. Іван Хреститель, він не прийшов до людей світу цього, він до поганського народу, він прийшов до ізраїльського народу. І коли він говорив, він говорив найперше до людей з вибраного Божого народу, і він говорив їм, каже: випростуйте свої дороги. Зробіть так, каже, що все, що нерівне, нехай воно стане рівне. Все те стане гладеньким, каже. Все, що, каже, якась яма, хай вона наповниться. І тоді кожна людина побачить Боже спасіння. Він проповідував, щоб люди проводили своє життя в порядок, визнаваючи це перед Богом, приймаючи Іванове хрещення. Ось тому людина, яка, можливо, не в належному стані перед Богом, але Бог їй це відкриває, то ціль цього викриття, щоб людина наверталася, але перед тим в неї буде відбуватися смуток на це. В неї буде відбуватися така скорбота внутрішня, тобто за той стан, в якому вона знаходиться. Я не один раз зустрічав таких людей, навіть серед народу Божого, який казав: я вже втомився так жити. Я не хочу так жити. Я хочу змінити своє життя, поміняти своє життя. Бачите, оце таке воно так приводить людину. Коли ми читаємо посланню до Якова, ми можемо почитати теж подібно 4 розділ з 7 вірша, подібні слова апостола Якова, де він пише до вибраного Божого ізраїльського народу, до розпорошених людей. 4 розділ з 7 вірша. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас.
Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні, серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Зауважмо, тут мова йшла теж до розпорошенців, до тих людей з вибраного Божого народу, до церкви Ісуса Христа. І що говорив апостол Яків? Каже, наблизьтесь до Бога. І Бог наблизиться до вас, а потім каже, журіться, сумуйте, плачте. Над чим плакати? А от саме над тим станом, в якому вони опинилися, каже, руки освятіть грішні, серця двоєдушні, упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підніме. Оцей смуток, оця скорбота внутрішня, вона приводить людей до покаяння, вона приводить людей до виправлення свого життя, до належного стану перед Богом, коли люди не просто будуть, знаєте, як, наприклад, вдавати, наприклад, що вони рахують, що вони віруючі, ходять в зібрання, але життя їхнє зовсім далеке від християнського способу життя. І вони кажуть, ми спасені, ми діти Божі, вони тішаться, радуються, але та радість не в Дусі Святому. Так, от йде мова про те, що апостол Яків каже, хай ваша радість обернеться в сум. Не радійте, зараз не час радіти, зараз час сумувати над тим станом, в якому ви опинилися, над тим вашим двоєдушним життям. Це він звертався до тих розпорошенців, деяких, які в такому стані опинилися. І тому, друге, коли Бог викликає скорботу в людини, коли людина в такому стані, яка та скорбота доводить її до гідного плоду покаяння, де вона скорбить, де вона просить, щоб Бог змінив її життя. І це правильний стан перед Богом, бо краще засмучуватися на покаяння, ніж апостол Павло, ми прочитали, каже, засмучуватися про цей світ і повертатися до цього світу, і сумувати за гріхом, який чинять люди світу цього, які не пізнали Христа. Згадаємо ще приклад, як засмутилися ніневітяни. І ми знаємо цю історію про Йону, про Ніневію, де Господь звіщав через Йону, що 40 днів і Ніневія буде зруйнована. І що зробили всі ніневітяни? Від царя до, скажімо, всіх мешканців, та й до худоби, оголосили піст, покрили свої голови веретищем і благали Бога, чи Бог не змилосердився над ними, і просили прощення за цей стан. І просили прощення за цей стан. Ось, брати і сестри, який стан, який смуток, яка скорбота була в цього міста, де воно спонукало їх до покаяння, до навернення, до виправлення. І ми бачимо, Бог зглянувся на це місто. І Він не знищив цього міста. І ця Ніневія на той час, ніневітяни залишилися жити. Слава нашому Господу за це. Ще одна скорбота, яка важливо теж взяти під увагу кожному з нас, Це коли ми скорбимо за нашими неспасенними рідними, співробітниками, односельчанами, скажімо, які нас окружають, ну, скажімо, людьми грішними, які не живуть свято, а живуть без Бога. І я ніколи не забуду свідчення брата Девіда Вілкерсона, який розказував таке свідчення, коли він їхав в Пенсильванію, коли він побачив це, скажімо, цей район, він побачив тих людей, як вони пропадають в тих гріхах, як він побачив цю молодь, в чому вона пробуває, і тих, скажімо, співмешканців там, він каже, в мене викликалася така велика скорбота за спасіння їхніх душ. Ця скорбота, каже, була викликана від Бога, від Духа Святого. Я, каже, плакав і ридав перед Богом, і, каже, Бог мені показав, наскільки ці люди, якщо їм не звіщати, вони йдуть в ад. І вони йдуть в ад. І це просто погибель для них. Вони йдуть цією дорогою широкою, гріховним способом життя живуть. Ви бачите, ця скорбота, вона має бути визвана в нас. Не просто, я пам'ятаю, говорячи з одною людиною, і в неї чоловік невіруючий, і вона, ми спілкувалися, і якось так мова зайшла за спасіння рідних, близьких, і виявляється, що вона за нього, щоб так молитися конкретно, вона не молиться за його спасіння. Виявляється, не постилася жодного разу. Виявляється, навіть так, щоб запрошувати на зібрання теж. І виявляється, що їй байдуже спасіння її чоловіка. Їй просто воно байдуже. Брати і сестри, зрозуміємо правильно, людина, яка віруюча, в неї буде виникати та скорбота. Вона не буде байдужа, що її мама, його мама, чи її мама, чи батьки, чи діти, чи брати, чи сестри, скажімо, по крові та по тілу, що вони гинуть. Це не буде байдуже. Це не буде байдуже, що у нас люди, які окружають, що вони гинуть. Нам не буде це байдуже. Оця скорбота, якщо вона в нас є, і ми усвідомлюємо, що колись ми йшли в погибель, що нас би чекало, якби ми не увірили в Господа Ісуса Христа, і що чекає тих людей, ми не будемо байдужими. Ми будемо говорити, ми будемо проповідувати, ми будемо звіщати тим людям про Ісуса Христа. Але це й перше визвана, коли людина визвана, в неї ця скорбота, от тоді вона не буде байдужа. Вона буде сумувати, тужити, прохати і благати милості Бога, і буде щось для того робити, щоб її рідні неспасенні спаслися. І дуже ще одне останнє, дуже важливо так само, багато людей спілкуючись особливо з молоддю, вони хочуть пробудження. І будь-то непогана річ, щоб Господь пробудив і було пробудження, щоб люди каялися масово. Та? Добра річ, добре бажання. Але мусимо визнати, що пробудження, воно не буває так само від тої внутрішньої, якщо нема цієї внутрішньої скорботи по Бозі і співчуття до грішників. Не буде ніколи пробудження. Я не кажу, що пробудження починається з нас, що повинен там належний стан бути в нас, церкви. Це все разом, звичайно. Але саме так само одна з важливих рис – це ота скорбота, яка спонукає до цього пробудження. Це внутрішня скорбота, небайдужа до погибших грішників. І якщо не буде оцього щирого, скажімо, покаяння серед членів церкви, чи керівництва, чи членів церкви разом, визване скорботою внутрішньою, то ніякої пробудження і бути теж не може. Оце важливо, брати і сестри. Тому я бажаю всім нам, щоб саме апостол Павло, він мучився, уявімо собі, що він говорив, я вертаюся до цього послання Римлян 9 розділ, вдумаємося, наскільки любов Божа була апостола Павла до відступницького Ізраїля, що він казав: я би бажав сам бути відлучений від Христа замість братів моїх рідних тілом. Уявляємо собі? Це наскільки скорб була за народом Божим, який свого часу мав знати Бога. Все для нього, обітниці, все. І Месія для них мав прийти. А вони так поступили і не приймали, і ожесточили свої серця. Це велика біль, це велика скорбота. Брати і сестри, справжня радість в Дусі Святому, вона теж приходить від скорботи, від внутрішньої скорботи, за кимось чи за присутністю Божою. Воно приходить саме від того. І тому я бажаю всім нам, щоб ця скорбота від Бога, від Духа Святого, саме яку мав апостол Павло, яку мали мужі Божі, про яку ми трошки пороздумували, щоб вона спонукала нас, щоб вона спонукала нас до більшої присутності Божої, щоб вона спонукала нас більше звіщати людям про Христа, щоб вона спонукала нас ще більше не бути такими, можливо, байдужими, а більше такими прогресивними, більше такими активними, спраглими, ревними до служіння Богу і до звіщення Євангелії погибшим людям, які окружають нас. А так само спонукала нас заступатися за народ Божий, молитися за народ Божий, робити все для того, будучи прикладом для всіх свого боку, щоб ми жили свято, старалися жити свято, старалися бути прикладом у всьому, як апостол Павло пише до Тимофія, щоб воно спонукало нас не бути байдужим до цього часу, де зараз ми живемо, де народ Божий все більше і більше Відступає від Бога. Тому бажаю всім нам рясних Божих благословень, а нашому Господу хай буде вічна подяка Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.